Друзі, вітаю! Відбувся з'їзд в Придністров'ї. Вони зробили своє звернення до Путіна щодо включення. Є реакція Кишиневу, і якраз поговоримо, якою може бути реакція Путіна, піде на включення чи ні. З'їзд депутатів всіх рівнів – це так званий орган Придністров'я, яким вони підписують всі колективні речі, де кожен з них боїться брати відповідальність на себе. Путіна скоро вибори, треба якісь перемоги, приєднання територій. Чи буде розгортатись Росія на території суверенної Молдови чи ні? Давайте все проаналізуємо. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми ростемо до трьохсот тисяч, нам не вистачає п'яти тисяч класних підписників. Я вам говорив те, що росіяни зараз атакують наш YouTube канал, і не тільки наші, багато інші з вами, і якраз понижають видачу. Багато з вас, мільйон е, вас дивиться щомісяця не підписаних. Тобто є постійні глядачі, мільйон дивиться півтора мільйони, тобто триста тисяч підписано, а мільйон з хвостиком не підписано. Якщо можна, зробіть це, бо коли російські тролі понижують видачу, ми потім можемо з вами не зустрітися. От вам YouTube не запропонує на першій сторінці, і у вас не буде пропозиції знайти, потім буде трошки тяжче. Тому ось тут під цим відео є чорна кнопочка «Підписатися», ви нажимаєте її і стаєте підписником. Нажимаєте дзвіночок, це дуже важливо. Поїхали по темі. З'їзд так званих депутатів невизнаного Придністров'я ухвалив звернення до Росії з проханням захисту від тиску Молдови. Звернулись ще до низки міжнародних організацій, це передає видання Newsmaker. Звернення адресували Раді Федерації Держдумі Російської Федерації, запросивши їх до заходу для захисту Придністров'я в умовах посиленого тиску Молдови. Депутати стверджують, що Кишинів почав проти Придністров'я економічну війну, маючи на увазі скасування митних пільг та зумисно блокує перемовини з Тирасполем. Також вони звернулися до О Б С Є, С Н Д, виявляється, є ще така контора, Європарламенту, Міжнародного комітету Червоного Хреста та Генсека О О Н з проханням вплинути на владу Молдови. Причому тут такий перелік цих організацій, О Б С Є, С Н Д, Європарламент, просто намішали всього тільки що могли. Тим часом ми знаємо, що Кишинів теж вийшов з офіційною заявою. Правда, мене трошки непокоїть їхній надмірний спокій. Ну от в уряді Молдови вважають, що з'їзд придністровських депутатів та його рішення не створюють загрози ескалації та дестабілізації. Як повідомляє «Європейська правда», з такою Заявою виступив речник уряду Молдови Даніел Воде. Він сказав, що з'їзд в Тирасполі суто пропагандистська подія, прийом, що не заслуговує на прямі трансляції іноземних журналістів та напружені заголовки. Це подія спланована тим, хто перебуває з лівого боку Дністра і Кремлем. Ми не бачимо небезпеки дестабілізації. Ми дуже пильно стежимо і повторюємо, що цей регіон також хоче миру і безпеки, наголосив Даніель Воде. Жартома додав, що, до єдиної, що єдиною напругою дня у середу є похмура погода. Ну, не розділяю скепсис цього хлопця. Крим починався так само. Росії багато розуму не треба, щоб чужу незалежну територію чи тимчасово окуповану назвати своєю. Я повторюсь, схиблений Путін зараз думає і про атаку на Молдову, і про атаку на Польщу. Схиблений Путін думає про те, як розширяти території на шару. Да, це стара анклавна зона. Але він зараз розуміє, що в Україні він не досяг тих цілей, які хотів, не захватив ні Донецьку, ні Луганську, ні Херсонську з Запорізькими областями. Так, він десь тимчасово окупував, але вийти на адмінкордони не може. Великих обласних міст немає. Ну і, значить, він думає, що б ще можна пошвидше приєднати. І оце якраз таки історія, про яку зараз говориться, що це е, ну, приєднав ціле Придністров'я. Зрозуміло, що він менше, ніж там два райцентри, типу десь там на окраїні Росії, але ну приєднав же, собиратель земель, розумієте, чисто гра пропаганди. Тим більше завтра Путін буде проводити е, виступ перед зборами Федерації, і там буде відбуватися наступна історія. Вони хочуть все це показувати на екранах в Москві і Підмосков'ї. Тобто це буде з'їзд депутатів, але його будуть максимально показувати всюди і будуть якраз демонструвати цю пропаганду звернення Путіна, тобто хочуть певну епатажність і певну помпезність туди це внести. Фасади будинків, Б Ц, бізнес-центрів, торгових центрів і дорожніх екранах Москви і Підмосков'я будуть транслювати послання Путіна. Ну, надіюсь, його пошлють. А, буде транслюватися на електронних табло, фасадах і торгових центрах. Тобто, е, ось це звернення зараз дуже важливо, тому що завтра Путін може прийти до приєднання цієї території. Ви знаєте, що В НАТО вже сказали, що якщо Росія буде виходити на ескалацію з НАТО, то перше, що вони захватять, це буде Калінінград. Ну, це теж анклав, колишня німецька територія. Ну, от Кенігсберг, ну, от, і вони його першим захватять. То так само і з Придністров'ям, якщо він його оголосить російським, то його швидко прихлопнуть. Бо зі всіх сторін там або Молдова, або Румунія, або Україна. І коли почалась війна, туди вже заїхати нереально. Ну і якщо хтось випустить ось цих сепаратистів завтра туди на візит, ну, от, ну тоді буде зрада з Молдови чи, наприклад, з Румунії. Але я надію, що вони цього не зроблять. Ну і зараз найгостріше питання – звернення Путіна бути приєднаним до Росії. Путін прийме чи не прийме? Ну от за цим слідкуємо. Ви напишіть в коментарях, як ви гадаєте, захоче Путін попантуватися ось цією історією чи ні? Прийме їх в склад Російської Федерації чи не прийме? Те, що світ це не визнає, правда. Але мене трошки лякає е, ось ця імпотенція Кишиневу, типу, друзі, не робіть так. Наші політики допустили схожі помилки. Треба зривати максимально, заходити туди. А, тим більше ви розумієте, що додатково постачати Путін туди <laughs> зараз зброю чи людей не зможе. Вони в оточенні. Тому треба діяти, треба не дозволяти і зривати. Ну а до вас питання: Путін включить, не включить в склад Федерації. Раз, ну те, що депутати голоснуть, якщо він скаже, це правда, два. Ну і третє, це підписка на канал. На цей YouTube треба ще п'ять тисяч. Підпишіться і порекомендуйте друзям. Особливо прошу підписати тих, хто дивиться, але не підписується. Вас таких, друзі, мільйон. Це дуже важливо. Боти і російські тролі нас атакують і понижають видачу. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.